На сцені мистецького простору «Антракт» Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького стартуватиме ювілейний всеукраїнський фестиваль аматорського театру «Акт п'ятий», який розпочав свою діяльність дві тисячі дев'ятнадцятого року з метою підтримати та популяризувати такі театри і створити майданчик для діалогу між митцями і глядачами. Він проходитиме за підтримки управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Протягом трьох днів глядачі побачать постановки театрів із Чернівців, Калуша, Кам'янця-Подільського, Одеси та Хмельницького.
Всеукраїнський фестиваль аматорського театру «Акт» має незвичну концепцію, яка полягає в тому, що кожного року ми змінюємо концепцію. Цьогоріч буде акт п'ятий, він вже в нас такий невеличкий ювілей, і тому, власне кажучи, з цього виплила наша наступна концепція, що ми вирішили з кожного попереднього фестивалю, з акту першого, другого, третього і четвертого, відібрати по одному колективу, який нам найбільше і нашим глядачам найбільше запам'яталися.
Програма фестивалю різножарова. Глядачу буде представлено п'ять унікальних постановок – від драматичної «Відьми» до мімічної історії «Намалюй мені баранця», від потужної «Гражди» до ніжної «Поліани» і документальної «Попіл мрій». Цьогорічна подія створить унікальне театральне середовище для спілкування та обміну емоціями між глядачами та акторами.
Також ми плануємо і прагнемо йти до цього із кожними попередніми фестивалями, і цьогоріч у нас будуть відбуватися такі короткі обговорення, зокрема після документальної вистави «Попіл мрій» точно будуть обговорення з глядачами. Тож ми запрошуємо усіх на акт п'ятий, ювілейний, до нас.
Ювілейний фестиваль «Акт п'ятий» покаже, що театр – це не лише вистава, а простір емоцій та думки. Сцена оживе завдяки майстерності акторів і наповнить глядачів бурхливими емоціями та незабутніми враженнями. Вхід буде безкоштовним, але за попередньою реєстрацією. Тож не пропустіть можливість відвідати культурні заходи. Анна Паюк, Перший Подільський.